Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вулиці Куп'янська стали ареною однієї з найуспішніших операцій З С У за останній період. Закриття тактичного котла всередині міста завершило багатотижневу операцію, в якій брали участь підрозділи під командуванням генерала Драпатого та ГУР МО під керівництвом Буданова. Головною метою була ліквідація залишків ворожих сил, які, незважаючи на втрати, намагалися втримати стратегічні будівлі в центрі міста. Котел було замкнуто в районі залізничної станції та промзони, де противник ще чинив хаотичний опір, використовуючи підземні ходи, склади і захоплені цивільні споруди як укриття. Операція проходила в повній тиші інформаційного поля, без витоків і попереджень, що стало для противника шоком. Ось що про це все говорять полонені окупанти.
Привет вам из Кругляковки Харьковской области. В общем, пока никак не можем отсюда выйти. Дай бог, завтра пацаны будут выходить, весточку передадут от меня. Обстановка здесь плохая. Жрать совсем нечего. Сидим тут полным уже, извините меня, говнище. Командир у нас такой в десятой роте Гермес позывной. В общем, отсюда можно выйти только если ты триста или двести. По-другому отсюда ты не выйдешь. В отпуск не отпускают. В общем, связи тут никакой нет. Дай бог, пацаны дойдут. Я говорю, все нормально, что будет. То есть можно будет позвонить на этот номер, с которого придет это сообщение. Там подробности расскажут. Так, все нормально. Как говорится, жив-здоров. Поздравляю, Оксана, тебя с прошедшим днем рождения. Алиночку поздравляю с днем рождения. Люблю вас очень сильно. Скучаю по вам. Женьку жму руку. Пусть Женек по своим каналам займется нашим командиром Гермесом, командир десятой роты. Занимается вымогательством. В общем, продает должности, отпуска. Отпуск пятьсот тысяч рублей, должность от трёхсот тысяч рублей и так далее. Кто не платит, все отправляются на передок. В общем, пусть им занимаются соответствующие органы. Если что, у ребят есть подтверждающие все переводы в банках. То есть можно все это найти при желании. Он не стесняется на своего зама, командира взвода, заставляет людей переводить деньги, якобы на нужды роты. А здесь не видно ничего. Мы вот за четыре месяца здесь ни один по блоку сигарет даже не получил сюда от него. Здесь вообще беда с куревом, так что тут все наполовину бросили.
Как-то так.
Всех приветствую. Спасибо за максимальные репосты предыдущих видео. Мы не улетели. Каким-то чудным образом борт отменили. Мы остались, нас увезли в сборный пункт Сочи Верхней Пышмы. Вот мы в палатке вот такой вот живем. Сейчас у человека у одного из группы нашей, убывающих на борт, у которого также есть распоряжение следователя о том, что ему нужно пройти в В В К. У него проблемы там с печенью, с сердцем, еще какие-то там заболевания. Я точно не помню, он, мы с ним беседовали вчера. У него сегодня случился сердечный приступ. Благо скорая приехала очень быстро, городская скорая Верхней Пышмы. Парня откачали, увезли его сейчас в больницу в тяжелом состоянии. Ну, дай бог будет жить. Вот таких людей отправляют, к сожалению, в атаку. А если с ним такая же ситуация случится на передке, и тем самым он может подвести своих товарищей боевых. Почему-то об этом командование не думает, когда направляет таких бойцов в зону С В О, вместо того, чтобы провести им В В К и определить их категорию годности. Спасибо, буду держать вас в курсе. До новых встреч, надеюсь. Но сегодня, возможно, будет борт. Ладно. Слава России! Служим Российской Федерации.
Прекратить надо эту войну просто уже все. Вывести отсюда войска и нормально жить. Вот я вот мое мнение так. Просто развернуться и уйти, и мирно уже жить. Куда? То туда лезут, то сюда. Куда ни смотри, сами же видите Россию. Куда, куда, где, что, туда. Это не война, это просто какая-то мясорубка. Наших очень много, очень много. Неподготовленные, молодые. Я просто вот хочу сказать всем ребятам, кто вот хочет сюда, С В О, говорят там, мне кажется, вот эти деньги даже не нужны. Вот как говорится, я вот очень жалею то, что жену не
Ключовим етапом стало масове здавання в полон залишків спецпризначенців Р Ф. Загалом у полон здалися сто двадцять елітних бійців, які входили до складу так званої групи з глибокого проникнення, завданням якої було відновлення контролю над ключовими вузлами зв'язку та координація атаки з тилу. Проте після втрати повітряної підтримки та провалу операції з евакуації командування, група опинилась в оточенні без амуніції, зв'язку та боєздатних командирів. Один із полонених повідомив: ми мали протриматись сорок вісім годин, а протримались лише шість. Свідчення вказують на повну деморалізацію підрозділу, у тому числі після знищення Мі двадцять вісім, який мав доставити командира групи та забрати поранених. Вертоліт було збито П З Р К поблизу будинків, де українські сили влаштували мобільну засідку. Зафіксовано точне влучання в бортову частину, вертоліт розірвало в повітрі. Уламки впали поруч із зоною боїв. Цей удар остаточно зірвав координацію російського десанту, який почав діяти без взаємодії. Окремі групи намагалися прорватися до південної околиці, але були зупинені завчасно розгорнутими групами швидкого реагування З С У. Частина солдатів, що не здались одразу, була знешкоджена під час спроби втекти в цивільному. Відомо, що серед полонених є інструктори Г Р У, оператори радіоелектронної боротьби та кілька офіцерів у званні не нижче майора. Куп'янськ повністю перейшов під контроль сил оборони. У місті працюють контрдиверсійні групи, що прочісують вцілілі будівлі. В районі колишньої адмінбудівлі знайшли штабну карту з планом операції «Клин», яку мали реалізувати в разі прориву з тилу. Вона свідчила, що Р Ф мала намір організувати повторне охоплення міста через північ, але українська розвідка завчасно зірвала цей план. Захоплені полонені вже передають цінні дані, зокрема про командні пункти за лінією фронту. Що ж, операція в Куп'янську – приклад асиметричної переваги. Завдяки чіткій взаємодії З С У, ГУР і сил спеціального призначення вдалося не лише зірвати наступальний план Р Ф, але й знищити елітні групи противника. Без прямого лобового зіткнення, масова здача спецназу, удар по репутації російського командування та сигнал про втрату мотивації навіть серед найбільш підготовлених підрозділів. Захоплені документи, техніка і полонені надають потужну оперативну перевагу для наступних етапів бойових дій. Втрати серед російських військ у Куп'янську виявились рекордними для локальної операції такого масштабу. За попередніми оцінками, загинуло понад чотириста окупантів, серед них бійці спецназу, розвідники та екіпажі бронетехніки. Більшість втрат спричинені не в лобових зіткненнях, а внаслідок точкових ударів дронів, засідок у щільній міській забудові та підривів на мінних полях, які росіяни самі залишили при відступі, а потім потрапили на них під час хаотичних маневрів. Особливо значні втрати зафіксовано під час спроби організованого прориву з котла. Українська артилерія накрила колону, яка намагалась вийти з міста вночі. Частину тіл не вдалося ідентифікувати через обгоряння після влучань у пальне. Зафіксовано знищення щонайменше трьох Б М П, одного танка, а також командно-штабного пункту, що координував дії залишків угруповання. У місті досі працюють інженери, які вилучають залишки російської техніки та зброї, залишені під час панічного відступу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.